Що за крики? Що за крики?
Що за гвалт?
Народився театр.
Де це тут? Коли?
Який?
Дуже й дуже непростий.
Дуже й дуже непростий.
Передаємо термінову телеграму. В січні 1994 року в селищі міського типу Пісочин Харківської області Харківського району народився театр «Чудеса в решеті». Батьки: Устинова Наталія, Устинов Дмитро. Бабуся Устинова Людмила.
Ура! З днем народження! З днем народження!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the sun from tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ой, який малесенький! Ой, який гарнесенький! Просто диво дивне є! Дитятко позитивне є!
Розглядали, милували, пестили і тут згадали,
що дитя ще не назвали. Стали думать і гадать, як же свій театр назвать. Довго думали, чимало, «Чудесятами» назвали. Став театрик підростать, став сильонок набирать, понесло його по світу, по конкурсах мандрувать. Ту-ту!
Де він тільки не бував, майже скрізь гастролював.
І де б його не носило,
скрізь його бува творило,
скрізь пошана і почет,
що не вистава,
то ульот! Оплески, овації, аншлаги, презентації. Все в житті його було, де б його не занесло.
Ну а, друзі, на сьогодні звання має він А насправді всенародний. Душі людям він лікує, позавчас добро дарує. Бо в театрі чудесята, там круті, справжні ребята.
Всі актори, режисери один одному партнери.
Всі живуть єдиною, дружною родиною.
Тож дозвольте привітати, від джерельця побажати.
Вам наснаги, процвітання, з глядачами душ єднання.
З ювілеєм! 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 Ура!